Performance Max з'їдає брендовий трафік. Як це зупинити і чи треба це зупиняти? Розглянемо тут приклад конкретного рекламного кабінету. Прямо в ньому є цей брендовий трафік. Порахуємо його кількість відносно іншого трафіку і зрозуміємо, чи в принципі це критично, чи ні. Саме в Performance Max. Загалом проблема того, що Performance Max використовує ваш брендовий трафік, вона культивується ще з часів, в принципі, створення самого Performance Max. Тому що люди чи інтуїтивно бачили це, чи Google сам розширив списки, і люди це побачили. Коротше, проблема ця існує. Але чи дійсно це щось критичне для вас, чи ні? Є просто типаж бізнесів, в яких основна кількість продажів іде саме через брендовий запит. Ну така в них бізнес-модель сформувалася, лояльна аудиторія, чи може складний якийсь продукт. Тобто люди до вас приходять в переважній більшості, в 80% саме через брендовий запит. Як тільки ви ходите за рамки ваших брендів, будь-який інший варіант трафіку абсолютно не призводить до конверсій. Або якщо й робить, то їх конверсію, тобто трафіку треба дуже багато генерувати для того, щоб ви отримували цей продаж. Є такі типажі бізнесу, і там єдиний вихід – це формувати додатковий попит на себе. Тому що ця аудиторія рано чи пізно може виснажити сама себе, або ви зіштовхнетесь з проблемою, що ви не зможете масштабуватися. Performance Max – це розумний інструмент, він дійсно може правильно зрозуміти, де знаходиться ваш потенціальний клієнт. Мало того, він працює в різних фазах оцього наміру клієнта до покупки. Тобто навіть якщо ви бачите, що відбувається клік в перформансі по вашому бренду, і ви вважаєте, що він просто бере і зжирає корисний трафік, який ви і так безкоштовно можете отримати в SEO, то в мене для вас є декілька поганих новин. Перше. Так купує ваш клієнт. І якщо Performance Max в даній фазі наміру не підсуне ваше ж оголошення вашому потенційному покупцю, скоріше всього, продаж не складеться взагалі. Тому що вам потрібно зрозуміти, люди не купують з одного кліку, люди не купують з двох, навіть з трьох кліків їм треба певна кількість взаємодій з вашим брендом чи загалом з продуктом перед тим, як вони приймуть рішення про покупку. Це перший нюанс. Тобто ви не показалися, ви можете втратити цього клієнта, тому що там випливає другий пункт, те, що зараз Performance Max не можна чітко зафіксувати, що він показувався лише по певним запитам. Це значить, що вашим трафіком може скористатися якийсь конкурент.
ціленаправленно або навіть не знаючи цього, що він зайшов у ваш трафік безпосередньо. І якщо клієнт не розуміє, чому купити саме у вас, цей продаж умовно може піти до цього конкурента. Тому питання, чи дозволяти ваш брендовий трафік, чи не дозволяти, воно таке, знаєте, двояке. І треба тут знаходити баланс. Я вам пропоную знаходити баланс через аналіз власного трафіку. Тобто ви берете пошукові те, заходите в ваш рекламний кабінет, обираємо кампанії з максимальною ефективністю, можете вибрати конкретні якісь кампанії, нажавши на них. Переходите в пошукові терміни, ось, будь ласка, обираєте період аналізу, викачуєте це все в будь-якому з форматі, зазвичай або XLS, оце XLSX, або CSV формат. Йдете в чат GPT або будь-який інший сервіс, який може вам зробити цей базовий аналіз, і просите його це все проаналізувати. Дивіться, що вас цікавить? Звичайно, які категорії запитів, тобто ви обов'язково AI, тобто ви можете це вручну зробити, але зазвичай це буквально 5 хвилиночок займає з будь-яким сервісом зробити. Це ви вказуєте, який ваш бренд, приблизні назви конкурентів, які транзакційні запити чи якісь інші категорії запитів, які можуть вас цікавити. Як я це зробила безпосередньо в себе в даному ось аналізі. І попросила його швиденько зробити мені графіки для того, щоб я зрозуміла, де мої ресурси точки масштабування, де, можливо, є ресурси, які мені потрібно навіть відмінусувати в моїх кампаніях. І що я ось бачу в результаті цього аналізу? Що в мене є, ось дивіться, ось категорійні, не бренд. Категорійні – це в мене там декілька категорій товарів є. Є наш бренд безпосередньо, інші бренди, тобто бренди конкурентів, правильно, транзакційні, не брендові. Транзакційні, друзі, це купити, ціна в такому, замовити, магазин. Це такого формату транзакційні запити. І дослідження brainstorm, не брендові. Що таке дослідження brainstorm? Це, наприклад, як там користуватися продуктом, а що мені для того, щоб пофіксити свою проблему, що мені треба. Тобто, а що мені зробити для того, щоб там покращити щось типу такого. Тобто це інформаційний пошук, запити, які зазвичай, які ми не акцентуємо з вами загалом увагу. Що ми можемо побачити? Що, звичайно, категорійні небрендові запити, вони займають більшу частину кліків. Тобто, якщо ми зараз не візьмемо ось цей графік по клікам, що ми можемо побачити? По частці кліків. Я бачу, що категорійні не бренд, вони 46-50% всього трафіку займають. Наш бренд в кліках 10% займає, інші бренди також майже до 10%, транзакційні 10%, люди не вводять їх безпосередньо. Є дослідження Brainstorm всього 3,4% в кліках.
І там різноманітні інші запроси, там 21%. Те ж саме приблизно по витратам, але дивіться, частка конверсії. Тобто категорійні у мене майже половину всіх конверсій приносять бренд, 20% генерує, бачите? Транзакційні 7,9, всі інші запити 18,7. Бачите? Тобто у мене оця категорія інше, вона генерує, вона потенційно для мене може виступити, знаєте, точкою масштабування. Чи 20% мого бренду в розрізі дуже там багатьох категорій являється для мене проблемою в даному випадку? Ні. А давайте подивимося по-іншому. Наприклад, якщо нас цікавить CPC, ціна за клік, правильно, і ціна за конверсію по сегментам, по цим же ж сегментам, які ми тут бачимо. Що ми можемо з цього графіка побачити? По-перше, де знаходиться найдешевша ціна за конверсію? Це, по-перше, категорія інша і наш бренд. Але категорія інше – це оптимальне співвідношення низької відносно ціни за клік, бо в нас вісь X – це ціна за клік, а наш бренд досить кусається по ціні, це дійсно так обумовлено об'єктивними факторами. Транзакційні запити, правильно, яких не дуже багато, але вони конверсії дають. Тобто ціна за конверсію у них значно вища. Інші бренди, тобто бренди конкурентів, ціна за клік не хоч і нижча, ніж нашого власного бренду, але при цьому ціна за конверсію значно вища. Це питання того, що, скоріше всього, з брендами конкурентів треба працювати зовсім в іншому форматі. Людям потрібно більше часу на аналіз і зрівняння саме нашої продукції з брендами конкурентів. І є оці категорійні, до речі, дослідження брейнсторми. Дивіться, їх у нас дуже мало загалом, правильно? У нас в кліках вони займають близько 3-4%. Це дуже-дуже мало, правильно? Інформаційні, брейнсторми. За конверсії вони також приносять всього 2% цих конверсій. Ну, дуже невеличкий відсоток. Але дивіться, а по ціні за клік і по ціні за конверсію це, ну, умовно, третя чи якась там, можна сказати, да, чи друга навіть категорія по ціні по дешевизні і по ціні за конверсію. Вона дорожча по ціні за конверсію, тому що все-таки кліків треба більше, конверсія нижче. Але все-таки це також потенційний ресурс на масштабування. Тут, що б я зробила, можливо, б робила окремий сигнал або окремі кампанії, можливо, навіть перформанс з окремими сигналами на ось ці запити, щоб подивитися, чи можемо ми там наковиряти щось більш цінного. І категорійні бренди, які приносять половину всього і витрат, і конверсій, вони в нас знаходяться на такому більш середньому форматі. Тобто і ціна за клік, вона значно дешевша, ніж наш брендовий запит, а і при цьому CPA в певному форматі, такому розрізі. Тобто варіантів особливо багато. Що це може нам показати, любі друзі? Це те, що не треба лякатися безпосередньо. Ну, дивіться, ось.
об'ємів брендового трафіку в перформансах. Ми тут дійсно з вами побачили, що наш бренд займає 10% кліків. Так, він 20% займає конверсії від загальної кількості. Але чи є цей перекос прям дуже грубий в сторону чогось іншого? Ні. Насправді це обумовлено механікою того, як людина, взаємодіючи з нашим сайтом, приймає рішення до покупки. Що буде, якщо ми повністю виключимо наш бренд з видачі, з якогось перформанса? Скоріше всього, кількість конверсій може суттєво просісти, тому що в нас є свій специфічний бренд на певні категорії товарів. Тобто у нас є власний бренд на ці там, десяток чи двадцятку категорії товарів. І люди в процесі гугління якихось певних категорій товарів заходять на наші ж сайти конкурентів по загальним категорійним небрендовим запитам, правильно? Дивляться відгуки, переглядають, які варіанти є, ціни, купу всіх різноманітних факторів, і при цьому вони можуть періодично заглядати безпосередньо і на наш сайт. І це буде варіантом норми. Ми можемо спробувати провести такий тест з виключенням повністю нашого бренду. Я зараз покажу, як це можна в кампаніях робити. Але ви повинні бути готові до того, що може повністю впасти якийсь інший сегмент товарів. Тому перед тим, як приймати рішення, різати брендовий трафік чи не різати, вам потрібно провести такий аналіз і побачити, чи немає перегибу вашого бренду в загальній кількості. Тобто, якщо це більше 35, 40, навіть більше половини конверсії з бренду, дійсно, вас це може складати проблему. Перформанс не розуміє, як генерувати нову аудиторію, і тут, скоріше всього, є сенс, як мінімум в одному перформансі, мінусувати ваш брендовий трафік. Друге, зрозуміти, як саме користувач може доходити до покупки. Можливо, те, що ви бачите як конверсію по нашому бренду, це результат, я не знаю, 5-6 взаємодій з вашим сайтом чи 20 взаємодій перед цим. Ви можете провести для себе експеримент. В одному перформансі на той самий товар ви повністю виключаєте ваш бренд, а в іншому дозволяєте. І потім дивитеся, що з цього може краще чи гірше спрацювати. Насправді в перформансах це така собі історія не дуже чиста, тоді краще це зробити, наприклад, в звичайних торгових кампаніях. Що вам може, це буде прям чистовий експеримент, ви робите дві торгових кампанії, в одній повністю в різних форматах, кирилицях, латиницях, з помилками, без помилок, робите список мінуслів на ваш бренд, а в іншій кампанії залишаєте разом з брендом. Трішки коригуєте ціну за клік і дивитеся, що у вас краще чи гірше працює. Ну, тобто ви зможете подивитися, чи дійсно категорійні можуть справитись, чи бренд без брендових, чи ні. Ви можете провести для себе аля такий експеримент. Але, ще раз кажу, шлях до покупки може бути багаторівневим, і це вам просто така лінійна модель тесту може нічого не продемонструвати більш конкретного.
Тому тут треба враховувати цикл зділки, тобто цикл покупки. Як же ж виключати ваші брендові запити, точніше, як же ж виключити ваш бренд з ваших перформансів? Дивіться, є декілька форматів. Перше, це найелементарніше: в самих меню налаштувань вашої кампанії є ось блок виключення брендів. Ви тут можете нажати, додати новий список брендів, назву, вказати перелік оцих всіх брендів, які є. Бачите, тут мені навіть видає там Apple, там приклади, які зберегти. Єдиний нюанс, що може Google попросити якийсь час на внесення в свою базу даних цього списку брендів, він може з'явитися трішки пізніше. І зберігаєте. Це перший варіант. Другий варіант: у вас є списки мінус слів ваших Performance Max. Тобто ви заходите в свої Performance Max, потім заходите в перелік ключових слів, і тут є відразу блок мінус слів. І ви можете додати або вже готовий список мінус слів примінити до вашої кампанії. Єдиний критерій: враховуйте, що списки мінус слів потрібно в різних словоформах, схиленнях, там давальний, називний, родовий, оці всі відмінки зробити краще, якщо він, наприклад, якогось українського формату, да? Ну, я не знаю, наприклад, якось у мене тут мануфактура, правильно, ось такий ось світильник, мануфактура сірого кота. Сірий кіт, сірого кота, сірому котові варто зробити. Якщо ж це якісь латиниці, то врахуйте там з пробілами, без пробілів, як люди можуть писати, навіть якщо якісь типові помилки, напишіть, задайте сюди. Це таких два формати, якими ви можете скористатися для того, щоб просто відмінусувати частину трафіку по вашим брендовим запитам. Чи це прям супер гарантія? В деяких аккаунтах ми все-таки бачили продовження генерації трафіку по брендовим запитам, тому пишете на запит на саппорт, щоб вони переглянули цю всю історію, можливо, там є якісь баги. Це якщо вам прям супер потрібно. В інших ситуаціях, як, наприклад, в моєму ось конкретно даному кабінеті, виключення брендового трафіку 10% кліків, 20% там витрат, які я зараз несу на нього, можуть призвести до падіння саме категорійних кампаній. Тому тут приймати рішення вам. Ну і, до речі, тут знаходяться нові якісь ідеї по тому, які варіанти трафіка ви можете знайти для того, щоб масштабувати ваші кампанії якісно.